Добрий день, любі малята! Всі ви добре знаєте, хто боронить нашу країну Україну. В цей час це наші воїни, захисники. На жаль, в боротьбі з ворогом багато воїнів загинуло. Ми їх будемо завжди пам'ятати. двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Символом Дня пам'яті стала квітка соняха, так як багато наших захисників загинуло на полях з квітучими соняхами. Але наші захисники сильні, мужні і вони зможуть захистити нас. Сьогодні до вас хоче звернутися захисник Юрій Зінов'єв, який зараз боронить кордони нашої країни.
Любі діти, через воєнні дії в Україні, на жаль, ви не можете зараз ходити до, до садочка. Наші воїни мужньо захищають нашу Україну. Будьте спокійні. Ось мої вам поради. Слідкуйте за своїм здоров'ям, займайтеся фізкультурою, робіть зарядку, добре харчуйтеся, допомагайте мамі по господарству. Бережіть себе, будьте уважними, не піднімайте на вулиці незнайомі предмети. Добре навчайтеся, малюйте, читайте, досліджуйте світ, дивіться мультфільми. Якщо вам страшно, скажіть дорослим, вони вас заспокоять. Гуляйте в парку, але щоб поряд були дорослі. І не забувайте мріяти про хороше, адже саме мрії допоможуть побороти страх і тривогу. Будьте веселі та щасливі. Ми завжди охороняємо ваш спокій. Любі дітки, от, я вас дуже сильно кохаю, я вас, не тільки я, от, а вся Україна, всі наші воїни вас охороняють, ми вас кохаємо.
Любі діти, сьогодні пропоную вам зробити квітку соняха як символ Дня пам'яті захисників України. Квіти соняшника завдавна вважали символом любові до батьківщини. Коли сонце сідає за небокрай, сонях сумно опускає голівку. Так і людина на чужині сумує за рідною землею. Сонце для соняшника – єдиний незламний орієнтир, так і для людини батьківщина – єдина та найвища цінність. Пропоную вихованцям та їх батькам виготовити власноруч квітку соняшника. Долучившись до майстер-класу, ми з вами віддамо шану полеглим синам України.
Я люблю свої мрії, повне серце надії на Птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте.